Люди часто травмуються, потрапляють під хірургічний ніж або ж просто страждають від болю в суглобах через постійну зміну погоди. І от питання, хто їм в цьому може допомогти? Невже тільки лікар? От і ні. Привіт! Мене звати Олександр Щегельський, я фізичний терапевт. І сьогодні ми говоримо про мою професію, а саме про те, хто такий цей фізичний терапевт. Можливо, ви раніше думали, що це якийсь недолікар або просто масажист. Коротше, давайте розберемось. На жаль, в країнах СНД склалася така думка, що слово фізіотерапія або фізіотерапевт має лише пряме відношення до таких процедур, як електрофорез, магніт або лазер, які ледве виконує столітня бабця-медсестра в 200-літній поліклініці. Та це не зовсім так. Тобто якась частка правди в цьому є, але до світу сучасної фізичної терапії це майже не має жодного відношення. Насправді, вище перелічені процедури – це лише маленький відсоток з тих послуг, які може сьогодні надавати фізичний терапевт. В Україні тривалий час замість фізичної терапії використовували слово реабілітація. Його використовували всі – і лікарі, і пацієнти. Але хто повинен виконувати ту реабілітацію, незрозуміло. Чи то сам лікар, чи то інструктор ЛФК, чи то масажист. Коротше, до кого направили, туди й пішов. Але, на щастя, кілька років назад в Україні в класифікаторі професій сталися зміни. І з'явилась така професія, як фізичний терапевт. Так хто ж такий цей сучасний фізичний терапевт? Це спеціаліст в системі охорони здоров'я, який допоможе відновитись після травм, операцій і так само підготуватись до цих операцій. Для прикладу, якщо в людини сталася травма і внаслідок цього вона втратила функцію згинати, розгинати руку в ліктьовому суглобі, то прямою задачею фізичного терапевта буде відновити цю функцію настільки, наскільки це можливо в даному випадку. І якщо грубо розділити напрямки фізичної терапії, то їх всього-навсього буде три: опорно-руховий апарат, неврологічний і кардіореспіраторний. А тепер трохи історії. Загалом розвитку фізичної терапії посприяло дві основні історичні події. Перша – це епідемії поліомієліту з кінця 19-го до середини 20-го століття, де для лікування використовували тривалий ліжковий режим і іммобілізацію, внаслідок чого відбувалася значна атрофія м'язів. І тоді почали використовувати масаж для збільшення трофіки цих м'язів і фізичні вправи для збільшення їх сили. І друга історична подія – це дві світові війни, після яких значно зросла кількість людей з інвалідністю працездатного віку. В більшості це були поранені солдати, яким потрібно було повернутися до звичайного або воєнного життя. І з тими травмами, які в них були, це було досить складно зробити. Тому саме тоді почали діяти перші школи підготовки фізичних терапевтів в арміях, американській, англійській та інших, де почали використовувати гідротерапію, масаж і, найголовніше, фізичні вправи. На той час фізичними терапевтами у військах здебільшого працювали жінки, а отже досить логічно, що першим об'єднанням фізичних терапевтів стала Американська асоціація жінок-фізичних терапевтів, яка згодом стала просто Американською асоціацією фізичних терапевтів.
Заснування цієї організації відбулось 15 квітня 1921 року, і в тому ж році було видано перший підручник «Масаж і лікувальні вправи». І це було першим кроком до вивчення і дослідження такої сфери, як фізична терапія. Тобто, як ви зрозуміли, фізіотерапія – це ціла галузь медицини, яка здатна не тільки вилікувати, а й застерегти вас від різних захворювань систем організму. Конкретно моя спеціалізація – це реабілітація після травм та оперативного втручання опорно-рухового апарату. Моя робота полягає в тому, щоб, судячи з вашої історії хвороби або діагнозу, скласти певний план реабілітаційних заходів, який дозволить якнайшвидше повернути вас до звичного життя. Тобто, якщо коротко, збираємо анамнез, симптоми, проводимо тестування, визначаємо цілі, втручання і все, ви готові до ваших щоденних буднів. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, не забудьте про дзвіночок. А якщо бажаєте підтримати наш контент на Патреоні, посилання на нього буде в описі.